Я, мабуть, навчилась дуже багато, що <laughs> нам не хватить часу, щоб це все розповісти.
Були різні етапи, які мене навчили жити.
Можливість долати свої страхи.
Впевненість у собі.
Перш за все, я навчилась стресостійкості.
Виходити із складних якихось ситуацій.
Особливо працювати в дуже складних умовах.
Я навчилася структуровано підносити інформацію людям.
Викладати урок фізичної культури.
Я навчилася багатьох методик роботи з дітьми дошкільного віку.
Як саме працювати з дітьми.
Була на практиці і зрозуміла, що діти багато чого можуть навчити.
Навчився, так мовити, співчуттю.
Бути лідером, в принципі.
Бути найголовніше, напевно, лідером у навчанні, у студентській діяльності.
Навчилася більш бути комунікабельною.
Залишатися завжди людиною, любити дітей, любити свою Україну. Ну, тобто все в комплексі, і тому, я думаю, це найголовніше.
Розуміти, що кожною миттю, кожною секундою треба насолоджуватися.
Один момент то складно назвати.
Було багато маленьких, але вони е, дуже запам'яталися.
Я думаю, кожна наша зустріч з одногрупниками обличчя до обличчя вже запам'ятовується.
Я пам'ятаю взагалі першу зустріч.
Напевно, найяскравіший момент був на першому курсі, коли після посвяти в студенти ми з викладачами зібрались в невеличкій аудиторії та пили каву і обговорювали наше подальше навчання.
Коли ми мали чайну церемонію.
У нас горіли очі, і ми не вірили в те, що ми вже вступили до факультету дошкільної освіти, що ми вже першокурсники.
А саме чайна церемонія китайської культури. Ось, це було досить цікаво і незвично для нас. Ми мали змогу зануритись та пережити цю атмосферу.
Перший – це коли я дізнався, що таке студентське самоврядування. Перший курс, коли тільки-тільки не прийшов до університету.
Я ніколи не думала, що я буду грати на домрі. А в оркестрі мене посадили за домру.
Те, що я ходила і ходжу в колектив барабанщиць, це найяскравіше, що могло бути, тому що ми постійно проводили час разом, їздили навіть в інші, в інше місто, виступали там. Тобто от такі от масштабні виступи навіть в новинах нас показували, таке не завжди може бути в житті.
Дійсно було дуже складно, бо ми вивчали ці мови вперше, і це було ну, дуже цікаво пізнавати нову мову.
Ми знімали відео до свят, там, на Новий рік, наприклад, або стрітення. От стрітення запам'яталось більше всього.
Я пам'ятаю і посвяту в першокурсники. Це було просто неймовірний захід.
На факультеті проводився дебют, все пройшло дуже-дуже класно, все сподобалося. Ми навіть там з дівчатами познайомилися.
Це було у гуртожитку, ці репетиції, і денні, і вечірні. Готували різноманітні номери, це просто неймовірні емоції.
Гайдари – це реально круто.
Гайдари – це табір наш студентський, де ми раніше їздили туди раз на рік.
У мене для нашого біофаку, в принципі, це гайдари. <laughs> Це гайдари на другому курсі. І велике дякую Чаплигіні Анжелі Борисівні, що вона нас змогла туди відвести навіть попри карантинні умови.
І коли ми туди їхали, це пісні, це різні заходи, це руханка о сьомій і закінчувалася дискотекою о восьмій. І це було так класно, це було, це було неймовірні враження.
Це було дуже круто, особливо у п'ятій, у шостій ранку вставати, щоб послухати пташок. <laughs>
І так поладнали з хлопцями, що ну, дружба і взаємовигода, все ми допомагали друг другу і з іншими факультетами, з історфакультетом, з біологічним факультетом. Тому я гадаю, що цей момент мені більш запам'ятався. Ходили, поплавали на річку Донець, прибирали, ну, грали в волейбол, футбол. Мені здається, що цей момент мені більш запам'ятався.
Звісно, я вважаю наш випуск унікальним, адже саме на наш випуск припало. Спочатку ми були на очному навчанні, потім це була дистанційка через карантин, потім, на жаль, воєнний час, тому саме наш випуск відчув на собі просто все.
А вже ж унікальним, тому що наше покоління, яке зараз закінчує університет, воно багато чого пережило.
Безумовно, як сказав наш деканат, вони нас бачили на першому курсі, і от нових своїх студентів вони, наприклад, тільки онлайн бачили, а нас вживу. І цим ми особливі.
За ці чотири роки ми пережили багато чого. Це карантин, повномасштабне вторгнення, І насамперед цей випуск є унікальним, тому що ми мали змогу пристосовуватися з одного, з одного до іншого. В нас була можливість е, вчитися. Потім дистанційне навчання навчило нас, як саме ми можемо з однієї ситуації перейти на іншу.
Ну, я вважаю, що унікальним, тому що ми хоч е, дуже малу частинку провчилися, не чотири роки, як навчалися попередні курси, а півроку, як повноцінних до першої зимової сесії. Ми її склали, так ми її відчули, як вона у нас пройшла, всі заліки, всі іспити ми проходили в аудиторіях.
Я гадаю, що так. <laughs> Я гадаю, що ми дійсно унікальний випуск, бо на нашу долю дуже багато проблем, дуже багато випробувань саме на наші ще курси, бо ми то виходили з карантину, то поверталися назад.
Після повномасштабного вторгнення було дуже важко. Було дуже важко комунікувати зі студентами, було дуже важко від того, що не було зв'язку з рідними, з нашими друзями, студентами. Але після того, як ракета попала до нашого університету, з цього моменту я став виконуючим обов'язки голови студентського самоврядування. І одночасно був і волонтером, одночасно був <laughs> лідером нашого університету, і раніше я навіть не думав про те, що можу стати. Мені раніше це було не цікаво, раніше я бачив тільки певний сенс в тому, що маю вчитися і після цього піти там у школу або університет.
Насправді, спілкування онлайн для мене особисто воно не таке, як вживу, це зрозуміло, тому що є велика дистанція між тобою і екраном. Тобто ти не відчуваєш людей як живих людей. Це як якась, ну, як картинка, з якою ти спілкуєшся, і це дуже заважає, тому що, тому що ти хочеш бути ближче до цієї людини, її більше якось почути, зрозуміти, і тому це дуже важко. Але я вважаю, що ми навчилися якось по-іншому спілкуватися, якісь інші слова, можливо, добирати, можливо, більше в повідомленнях ми якось. Все одно було дуже приємно <laughs> з усіма співпрацювати.
Ну, спочатку це було дуже важко, в принципі, знайти контакт, знайти нормальний зв'язок, але потроху, потихеньку ми почали вирішувати одну за одною проблеми і, в принципі, все налагодилося близько десь через, ну, тиждень-два.
Так швидко?
Да, і ми вже, ну, не всі, звичайно, виходили на зв'язок, але пари в нас вже проводилися, ми ділилися інформацією з групами.
По-перше, кожна людина – це унікальна особистість, і кожен випуск унікальний. По-друге, враховуючи коронавірус, повномасштабне вторгнення, можна сміло говорити, що наш випуск унікальний. Я раніше не могла подумати, як можна в таких умовах закінчувати університет. Тобто ми змогли.
Ну, мені взагалі дуже не пощастило з місцем розташування. Я знаходилась на території, де постійно були обстріли, і тому деколи таке було, що коли вимикали світло, я ту ж саму статтю чи щось писала під свічкою, і неможливо було знаходитись в одній якійсь нормальній кімнаті, тому що світити в вікна теж було не дуже добре, і тому ти десь там тинявся попід <laughs> шафами, щоб написати якусь свою чергову роботу, і потім зробити нормальну фотографію, просто щоб викладач бачив, що ти стараєшся, щось робиш. Але я можу сказати, що незважаючи на всі обставини, якщо людина хоче працювати, вона знайде всі, я не знаю, вона переверне світ догори дригом, але вона навчиться і вона знайде можливості для того, щоб бути присутнім в університеті.
Я їм побажала знайти заняття, яке буде їх розслаблювати під час навчання, якусь творчість свою. Це може бути і волонтерство, журналістика, музика. У нас є можливості себе розкрити з різних сторін.
Першокурсникам я побажала перш за все насолоджуватися студентськими часами, не сприймати викладачів як тих, які бажають вам чогось поганого. Ні, кожен викладач хоче, аби ви досягли найкращих результатів.
Приймати участь у більшості університетських, кафедральних і факультетських заходах. Це дуже корисно для знайти друзів, навчитись чому і для рейтингового балу.
Майбутнім студентам я побажала, щоб вони е, цінували свій час, тому що час – це найцінніша валюта в, в нашому житті. Я побажала, щоб вони його провели немарно, щоб вони дійсно навчилися чомусь, тому що життя – це один великий урок, скажімо так. Інколи не так важливо вивчити ту ж саму англійську чи там мову, яку ти вивчаєш, чи історію, так. Дуже важливо людським стосункам навчитися.
Також я побажала наснаги у навчанні студентам майбутнім, адже без цього просто неможливе студентське життя.
Від себе Саме я хочу їм побажати, щоб вони ці чотири роки дійсно бували в університеті, щоб вони дійсно проживали кожен день з посмішкою. І да, я розумію, що у вас буде багато пар, як до чотирьох, до, до... починатися вони будуть з восьмої, і дуже багато чого буде такого, що не буде вам подобатися. Але я вважаю, що дійсно гайдари, студентське життя, гуртожиток, їдальня – це те, що ви повинні відчути, відчувати за цей період часу.
Щоб вони не боялися проявляти себе. Щоб вони показували свої таланти, вміння, здібності, свої якісь будь-які лідерські якості, навіть зачатки їх.
Я хочу побажати майбутнім студентам, по-перше, не боятися заводити якісь дружні контакти. Усі ми поступаємо в університет, ми нікого не знаємо, ми нічого не знаємо. Не бійтеся задавати питання, якщо вам щось не зрозуміло. Педагоги в нас добрі, вони на все відповідають, з усім допомагають і так далі. По-друге, не бійтеся приймати участь у якихось концертах, конкурсах, це вам плюс. І по-третє, і найголовніше, якщо ви знаєте, що у вас попереду сесія, робіть усе <laughs> наперед, не робіть усе у останні ночі.
Також я побажала успіхів у навчанні, щоб вони не, ну, не думали, що чотири роки – це так багато, це дуже швидко і це дійсно класно. Тому нехай першокурсники насолоджуються своїм навчанням.
Не боятися ставити запитання. На всі ваші запитання знайдуться відповіді. Головне – не боятись висловлювати свою думку.
Не боятися спілкуватися, розмовляти, питати у навчанні, наприклад, у викладача завжди питати, якщо щось не зрозуміло, не сидіти. Спитати у викладача, не треба у студентів, а то, ну, треба у викладача.
До майбутніх студентів я написав, що пускай не квапляться і поступають до факультету фізичного виховання. Фізруки зараз потрібні, як ніхто. І ще хочу сказати, що пускай е, е, приїздять жити у гуртожиток номер три на Юбілейному проспекті. Він цікавий на життя. Навчишся всьому, що потрібно, і прибирати, і готувати саму собі, і все, що хочеш.
Щоб вони Провели своє студентське життя різнокольорово, так, так мовити.
Ну і навчатися, звичайно, <laughs> як про це забути не можна. Все в комплексі, тому і буде великий результат для розвитку особистості.
Тож я їм побажала натхнення на ці, в принципі, важкі роки навчання. Це дуже складно, але є багато моментів, які це все відтіняють. Позитивні, нові знайомства, нові друзі, прекрасні викладачі в нашому університеті, які проводять з тобою всі ці чотири роки і завжди рядом з тобою.